Хто має виграти Золотий м'яч?
Ну, оце наш слон.
За результатами минулого сезону на Золотий м'яч я бачу чотири явних претенденти, а саме Родрі, Карвахаль, Беллінгем і Вінісіус. Вони всі провели відмінний сезон і заслуговують на найбільш престижну індивідуальну нагороду в футболі. Тож давайте поговоримо про кожного з них і дамо відсоткову оцінку, наскільки кожен з цих футболістів заслуговує на Золотий м'яч по результатам минулого сезону. Має бути цікаво, тож розпочинаємо. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Та почнемо ми з Джуда Беллінгема. Для багатьох британець став відкриттям минулого сезону, джокер мадридського Реалу, якого підписали з Борусії Дортмунд. І він одразу без адаптації почав демонструвати свій космічний рівень футболу. Джуд повторював рекорди Роналду по результативності, тягнув майбутніх чемпіонів Іспанії та Ліги чемпіонів у важливих іграх сезону та одразу став незамінним у банді Анчелотті. Беллінгем вийшов у фінал Євро разом із збірною Англії, та на цьому турнірі часом демонстрував неймовірно високий рівень гри. Також Джуд став найкращим гравцем Ла Ліги по результатах сезону. Спираючись на всі ці фактори, оцінюю справедливість вручення Беллінгему золотого м'яча у вісімдесят п'ять відсотків. А ми йдемо далі. Наступний на черзі Вінісіус Джуніор. Це той футболіст, у якого фанатів стільки ж, скільки й хейтерів, але це не змінює того факту, що за результатами минулого сезону Вінісіус один із найкращих футболістів в світі. Його гра в другій половині сезону довела всім фанатам футболу, що Вінісіус може стати ем ві пі в будь-який час будь-якої гри. Найкращий гравець Ліги чемпіонів, але який доволі посередньо виступив зі своєю збірною на Копа Америка.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Саме через останній фактор я не можу оцінити шанси Вінісіуса на золотий м'яч більше, ніж у Беллінгема. Моя шкала справедливості дає Вінісіусу сімдесят відсотків на вручення йому золотого м'яча за минулий футбольний сезон.
У нас в рамках э, месячника по благоустройству территории месяца у нас нету.
Наступним претендентом на золотий м'яч є Родрі. Чесно кажучи, до переможного для Іспанії Євро, мені здається, Родрі не розглядався навіть в топ вісім претендентів на золотий м'яч. Але іспанець отримав нагороду найкращому футболісту Євро, та всі букмекери почали ставити його майже на перше місце в якості претендентів на найбільш престижну індивідуальну нагороду в футболі. Особисто я з цим абсолютно не згоден.
Безсумнівно, Родрі феноменальний футболіст, людина, без якої дуже важко уявити сьогоднішній Манчестер Сіті. Але за минулий сезон, будемо чесні, він не награв на золотий м'яч. Сіті, як завжди, виграли А П Л, але Родрі не став найкращим футболістом ліги, як, наприклад, це зробив Беллінгем. Сіті програли мадридському Реалу в Лізі чемпіонів, а на Євро, попри нагороду найкращому футболісту турніру, Родрі не виглядав як найбільша зірка чемпіонської команди. Ямаль, Ольмо, Вільямс – усі вони виступили точно не гірше, ніж Родрі на Євро, та заслуговували отримати нагороду найкращому футболісту турніру не менше, ніж іспанець Манчестер Сіті. Тому справедливість вручення Родрі золотого м'яча я оцінюю в тридцять чотири відсотки.
Пропало все. Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
І останнім претендентом на золотий м'яч є також іспанець, правий захисник мадридського Реалу Дані Карвахаль.
What a twist!
сто відсотків найкращий гравець на своїй позиції в минулому сезоні. Людина, яка забивала дуже багато важливих голів під час сезону Ла Ліги. На рахунку Карвахаля також є гол в фіналі Ліги Чемпіонів, а також він єдина людина з цього списку претендентів, яка виграла всі найважливіші клубні нагороди в цьому сезоні, а також трофей зі збірною.
Ну, оце наш слон.
Якби золотий м'яч вручали не тільки нападникам, Карвахаль був би найголовнішим претендентом на цю нагороду. Звичайно, в наших реаліях Карвахаль навряд чи отримує золотий м'яч, але ніхто не говорить про те, що він його не заслуговує. Дані Карвахаль отримує від мене дев'яносто сім відсотків. Я вважаю, що ця людина своїми виступами в цьому сезоні заслуговує на золотий м'яч найбільше серед усіх претендентів.
Господи, допоможи.
Він тримав свій надвисокий рівень гри протягом всього сезону, а не тільки в першій його частині, як це робив Беллінгем або в другій, що ми бачимо на прикладі Вінісіуса. Карвахаль виграв Євро так само, як і Родрі, і виступав там взагалі не гірше, ніж опорник Манчестер Сіті. Якби я міг віддати свій голос за когось із претендентів, я б віддав його за Дані Карвахаля. Звичайно, багато хто з вас не погодиться з моєю думкою, але це цілком нормально. Свою ви можете залишити в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що подивилися цей відеоролик. Якщо він вам сподобався, поставте лайк і не забудьте підписатися. З вами ми побачимося вже зовсім скоро у нових відео. Всім удачі, мирного неба над головою та до зустрічі! I remember you.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
<laughs>